Визначення автомобільних номерів – це процес автоматичного зчитування та ідентифікації номерів автомобілів із використанням комп'ютерного зору. Технологія використовується в різних застосунках та сценаріях, включаючи системи відеоспостереження, контроль доступу, управління паркуванням, забезпечення правопорядку. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокімов. Сідайте зручніше, сподіваюся, буде цікаво. Процес визначення автомобільних номерів включає наступні етапи. Захоплення зображення. Камера знімає автомобільний номер. Вона може бути встановлена на дорогах, на паркінгах, на в'їздах в огорожені території. Далі йде попередня обробка відео. Після того, як зображення було захоплено, воно проходить через попередню обробку, включаючи корекцію та фільтрацію, щоб покращити якість та чіткість номера. Далі йде сегментація номера. Алгоритми комп'ютерного зору розбивають зображення на окремі символи номера. Після сегментації відбувається розпізнавання. Символи на номері зчитуються та розпізнаються за допомогою технік оптичної деконструкції. Останній етап – ідентифікація. Розпізнаний номер порівнюється з базою даних, щоб ідентифікувати автомобіль. Визначення автомобільних номерів можна використовувати для різних цілей. Безпека дорожнього руху. Поліція та інші служби можуть використовувати цю технологію для виявлення порушень правил дорожнього руху та пошуку викрадених автомобілів. Далі, контроль доступу. Власники паркувальних майданчиків, компанії та організації можуть використовувати визначення номерів для контролю доступу на свої території. Хто має право заїжджати, хто не має. Облік автомобілів. Визначення номерів використовується для обліку руху автомобілів у містах та на дорогах. Завдання камери в системі розпізнавання номерів, такі камери називають L P R – License Plate Recognition, або A N P R – Automatic Number Plate Recognition, полягає у захопленні зображень номерних знаків автомобілів та наданні цих зображень системі розпізнавання для подальшого аналізу та ідентифікації. Сама система розпізнавання може бути як апаратною, тобто інтегрованою в камеру, для цього використовується потужний вбудований процесор, і завдяки його можливостям камера самостійно обробляє потік відео з оптичної системи, аналізує його, зіставляє з внесеною базою номерів і генерує певну реакцію на результати аналізу. А може бути винесеною на серверні потужності. При такому варіанті обробка відео з камери відбувається на віддаленому комп'ютері за допомогою спеціальних модулів аналітики. Для другого варіанта від камери потрібно лише генерувати потік відео належної якості. Належний – це досить розпливчатий термін, щоб додати конкретики до його опису, вам потрібно при опрацюванні проекту звернутися до документації на систему розпізнавання номерів, яку ви плануєте використовувати, і вивчити рекомендації щодо встановлення. Я буду оперувати гайдом з налаштування та встановлення камер uniview.
І які там вимоги? По-перше, горизонтальний кут між місцем встановлення камери та центром номерного знаку. Він повинен становити не більше сорока п'яти градусів. По-друге, вертикальний кут між камерою та номерним знаком не повинен перевищувати тридцяти градусів. Кут нахилу номерного знаку відносно горизонту не повинен перевищувати плюс-мінус п'ятнадцять градусів. І розмір номерного знаку на відеозапису повинен становити від дев'яноста до трьохсот пікселів. А оптимальний варіант для вбудованого саме в Uniview камеру алгоритму це сто тридцять пікселів. Зверніть увагу, що більше не означає краще. Алгоритм має досить чіткі вимоги, які дозволяють йому добре виконувати свою роботу. І номерний знак із розміром у цілий кадр – це такий самий непрацюючий варіант, як і знак розміром із комашку. Природно, що крім специфічних технічних вимог, що є похідною від особливості системи та алгоритмів обробки, є базові вимоги до визначення знаку. Він повинен бути добре освітленим, не розмитим у кадрі, простими словами, такий, який можна роздивитися, читомим. Щоб камери були придатними для успішного розпізнавання номерних знаків автомобілів, вони часто мають специфічні технічні характеристики, і ось деякі з них. Камери ел пі ар мають високу роздільну здатність, що забезпечує більш чітке зображення номерних знаків та можливість згенерувати картинку номера необхідної піксельної ширини з більшої відстані. По-друге, функція широкий динамічний діапазон ві ді ар дозволяє камерам працювати в умовах сильних контрастів світла, що покращує якість зображення. Це особливо важливо при роботі в умовах вечірнього часу доби, коли фари автомобіля створюють для камери контрове, ну, тобто зустрічне світло. Додаткове підсвічування. Крім стандартного інфрачервоного підсвічування, для роботи в умовах недостатнього освітлення в камерах ел пі ар можуть використовуватися світлодіоди видимого або так званого білого світла, які дозволяють освітити зону, в якій знаходиться номер автомобіля, протидіючи контровому світлу фар. Швидкість затвора та можливість зйомки відео шістдесят кадрів в секунду, шістдесят еф пі ес. Це забезпечує можливість більш чіткої фіксації на відео об'єктів, що швидко рухаються. На зйомку кадру при шістдесят еф пі ес йде півтори мілісекунди, тоді як при тридцяти еф пі ес три. І якщо номер знімається не статично, допустимо, перед шлагбаумом на парковці, а в русі, то ця різниця дуже істотно впливає на роботу системи. По суті, для аналізу та розпізнавання номера від відеокамери потрібен один якісний статичний кадр, який буде відповідати вимогам алгоритму. Висока швидкість затвора та здатність процесора обробляти оптичний потік та генерувати записи шістдесят кадрів в секунду – це інструмент, який дозволяє мінімізувати розмитість кадру. Моторизовані варифокальні об'єктиви з високою кратністю зуму. Вони використовуються для того, щоб збільшити деталізацію зони проїзду автомобіля, що знаходиться на відстані від камери. І, по-друге, таким чином зменшити кут вертикального нахилу камери щодо номера, що я маю на увазі з практичної точки зору. Поблизу камери на номерний знак у кадрі припадає більше пікселів, він займає більший простір кадру і за критерієм Кількість горизонтальних пікселів на знак, нам в принципі могла підійти і камера з фіксованим оглядовим об'єктивом, якщо є можливість встановити її на рівні, припустимо, висоти шлагбауму. Тоді і за критерієм вертикальний кут вона відповідала б вимогам до встановлення. Але, припустимо, шлагбауму немає. Камеру ми монтуємо на опорі освітлення на висоті два з половиною - три метри, машини, що проїжджають під стовпом, так, горизонтальних пікселів на номер у кадрі нам достатньо, але кут нахилу камери щодо номеру при цьому більше за сорок п'ять градусів. З технічної точки зору для алгоритму цей кут нахилу ось такий, він спотворює літери до такого ступеня, що він не може їх розпізнати. Це як капча, яку вас просять ввести у формі реєстрації, щоб довести, що ви не робот. Людина прочитає перекошені та витіювати символи, алгоритм не прочитає. Відповідно, нам потрібно відлаштувати положення камери таким чином, щоб і номер займав достатньо для розпізнавання частину кадру, і ось цей кут нахилу до номеру був відповідним. Що ми робимо? Ми підіймаємо кут нахилу оптичної системи камери і на практиці починаємо бачити частину дороги, яка знаходиться на більшій відстані. Там проїжджає машина, але номер на цій відстані не читомий для алгоритму, тому що займає невеличку частину кадру і, відповідно, невелику кількість пікселів у відеозображенні. І ось у цьому випадку завдання додати пікселів вирішується зумуванням. Ми наближаємо зону сцени оптичними засобами, регулюємо фокусну відстань об'єктиву, і чим більша кратність зуму, чим потужніша оптична система на камеру встановлена, тим більш віддалені зони сцени ми можемо наблизити, і тим гнучкіший у нас інструмент для встановлення та налаштування системи. База номерів автомобілів може вноситися у пам'ять самої камери або бути винесеною на сервер, як я казав на початку відео. Номери можуть бути відсортовані на чорні та білі списки, і визначення номерів автомобілів використовується для класифікації та контролю доступу на основі номерних знаків автомобілів. Чорні списки в системі ел пі ар містять номери автомобілів, які мають бути виключені або викликають певні безпекові чи юридичні проблеми та ризики. Коли ел пі ар-система виявляє номер, що знаходиться у чорному списку, вона може виконати різні дії. Автоматичне сповіщення. Система може надіслати повідомлення оператору або на охоронну службу про порушення. Наприклад, якщо номер пов'язаний із викраденням автомобіля, це може призвести до оперативної реакції силових відомств. Заборона доступу. На основі чорного списку можна обмежити доступ на територію, що охороняється. Наприклад, якщо номер відноситься до небажаного відвідувача, йому може бути заборонено в'їзд, шлагбаум просто не відкриватиметься. Запис події. Інформація про порушення або виявлення номера із чорного списку може бути занесена до бази даних для подальшого аналізу чи правоохоронних дій. Білі списки, навпаки, містять номери автомобілів, які мають дозвіл на доступ, вважаються допустимими. Коли номер, який відповідає білому списку, виявляється, система може виконувати Наступні дії. Водієві автомобіля може бути наданий автоматичний доступ на територію, що охороняється. Система може автоматично повідомити оператора про прибуття автомобіля із білого списку ВІП-клієнти. Вся інформація про допущення автомобілів та часи їх прибуття може бути записана для внутрішнього контролю та звітності. Чорні та білі списки ел пі ар можуть бути налаштовані відповідно до конкретних потреб та цілей організації. Вони широко використовуються для управління доступом на парковки, контролю руху транспорту та інших сценаріїв, де необхідне визначення номерних знаків автомобілів. Теоретично, будь-яка камера може забезпечити потік відео роздільної здатності та якості, прийнятного для детекції номерів. Все дуже залежить від місця встановлення та допоміжних засобів. Для прикладу розглянемо рішення щодо в'їзду на паркінг. Якщо ви звертали увагу, камера встановлюється на рівні висоти номера, дивиться майже прямо, машина зупиняється перед шлагбаумом, таким чином для камери генерується статична картинка. Номер в ній не рухається, зчитується з близької відстані. І ще, як правило, в місці проїзду організується додаткове освітлення. Це досить проста сцена для фіксації номера і може бути організована за допомогою камери із базовими характеристиками. Але некоректно казати, що завдання фіксації реалізується завдяки лише функціоналу самої камери. Важливу роль відіграють додаткові інженерні засоби та можливість встановити камери в максимально зручному місці недалеко від зони, де буде знаходитися номер, коли авто зупиниться перед шлагбаумом. З ускладненням сцени зростають вимоги до камери. Згенерувати зображення, яке відповідає вимогам для розпізнавання номера з автомобіля, що рухається, очевидно складніше, ніж з автомобіля, який стоїть. У точках з обмеженням швидкості руху, наприклад, в блокпостах, це простіше зробити, ніж на трасі. Чим вища швидкість руху, чим далі місце встановлення камери, тим крутіше має бути її оптична система, тим потужнішим має бути процесор, яскравіше підсвічування і так далі. При цьому точно не будь-яка камера здатна зберігати базу номерів у своїй пам'яті та самостійно здійснювати аналіз та детектування номера, оскільки в її прошивку не будуть інтегровані необхідні алгоритми. Чому б не вбудувати їх у будь-яку камеру та не зробити це функцією за замовчуванням? Причин декілька. По-перше, це здорожчує схемотехніку. Проц потужніше, додаткові системи тепловідведення, щоб йому не було жарко і він не згорів, складніша архітектура плат, більший їх розмір, більший корпус і так одне за одне вартість камери збільшується. По-друге, сам алгоритм, він також коштує грошей. Це або вартість роботи штатних програмістів виробника, або оплата роялті розробникам стороннього алгоритму, який компанія-виробник купує, щоб інтегрувати у свої камери. Так чи інакше, це знову про збільшення собівартості вашої залізки. І все це заради однієї функції, яка потрібна далеко не всім, використовується в специфічних сценаріях і вимагає специфічної установки. Можливо, коли технічні можливості камер дозволять встановлювати їх як завгодно і при цьому зчитувати прийнятні для машинного зору зображення номерів, Це стане просто маленькою копійчаною додатковою плюшкою, але поки що це не так. Саме тому апаратна детекція номерів підтримується обмеженою кількістю моделей, які представлені в продуктових лінійках виробників. На прикладі Uniview. У них виділено спеціальну серію під ел пі ар камери номенклатур ейч сі сто двадцять один. На даний момент це дві моделі. Одна зі світлодіодами інфрачервоного підсвічування, друга зі світлодіодами білого світла. В них інтегрована аналітика детекції номерів, тобто, як я вже пояснював, камера не лише знімає відео, а й самостійно аналізує його, визначає номери, на ній налаштовуються чорні білі списки та реакція на зафіксований номер. Камери виконані в циліндричних корпусах, ви бачите її на столі, обладнані матрицею два мегапікселі зі світлочутливістю одна тисячна люкса. У них потужний моторизований оптичний модуль із десятикратним зумом, підтримка зйомки з частотою шістдесят кадрів за секунду. Вони мають підсвічування зони до п'ятдесяти метрів перед камерою, чи це інфрачервона підсвітка, чи це біле світло, п'ятдесят метрів. Софт камери дозволяє налаштувати базу даних номерів з поділом на чорні та білі списки, у кожному з яких може бути по двадцять тисяч номерів. Обидві моделі обладнані релейним виходом з підтримкою напруги сто двадцять п'ять вольт змінного струму при трьох десятих ампера і тридцять вольт постійного струму при одному ампері. Це дозволяє підключати до камери виконавчі пристрої та налаштовувати їх спрацювання відповідно до таких логік. Спрацювання для проїзду будь-якого транспортного засобу, спрацювання під час проїзду автомобіля тільки з білого списку, блокування на відкриття при детекції номеру з чорного списку, відкритий в'їзд для транспортних засобів, не внесених у чорний список, та відповідне закриття при під'їзді автомобіля з чорного. Логіка роботи також може налаштовуватись з урахуванням інших подій, не лише детекції номерів авто. Саме ці моделі рекомендується використовувати для детекції номерів транспортних засобів, що пересуваються зі швидкістю не вище тридцяти кілометрів за годину, тобто там, де створені умови для її регулювання та контролю. Це можуть бути в'їзди на паркування, блокпости, житлові та пішохідні зони. Обидві ці камери можуть працювати як автономний пристрій, в який внесені всі необхідні налаштування, відеозаписи та скріншоти при цьому зберігатимуться на карту microSD об'ємом до ста двадцяти восьми гігабайт, які можна встановити в слот камери, але навіть на один в'їзд, як правило, потрібно дві камери. Чому? Вірно. Рух транспортних засобів найчастіше здійснюється в дві сторони. І в такому випадку, коли камер визначення номерів потрібно декілька, їх простіше зібрати в єдину систему, щоб працювати з ними централізовано. Для вирішення цієї задачі вам знадобиться сервер або відеореєстратор, на який зведуть потоки з камер. У лінійці Uniview роботу з ел пі ар-моделями підтримують реєстратори серій І або наше Е та X або наше Х.
Залежно від моделі ен ве ер, на нього можна затягнути певну кількість камер розпізнавання, плюс додати камер загального огляду без цієї аналітики. Щоб підібрати технічні рішення, що будуть оптимально відповідати вашим завданням, при розробці проєктів звертайтеся за консультаціями до наших менеджерів. Їх контакти в описі до цього відео. Дякую вам за увагу, сподіваюся, було цікаво та корисно. До нових випусків!